Здоров'я всім вам, шановні дорогі брати та сестри. Ми вже багато часу з вами не зустрічалися у прямому ефірі. Та я пропоную вам зустрітися у цю п'ятницю, як колись. Ми знаємо, що в цей час ми не можемо зустрічатися так часто, бо ми читаємо акафіст перед іконою Касперівської Божої Матері за мир в нашій країні. Але за весь цей час тем, які турбують наше суспільство, наших вірян та священників, накопилося дуже багато. І я пропоную вам обговорити ці теми у прямому ефірі в цю п'ятницю 19:00. Та як завжди, ми готові відповісти на будь-які ваші запитання. Може, дійсно наша церква заважає розвитку нашій країні? Може, дійсно із-за нашої церкви почалася війна та агресія Російської Федерації? Може, дійсно, якщо не буде нашої церкви, Української православної церкви в нашій країні, ми заживемо та будемо жити дуже добре та щасливо. Ми вступимо до ЄС, до НАТО, та ковбаса буде по 30 гривень. Давайте обговоримо, давайте відповімо на ці питання для себе. Чи дійсно так? В цю п'ятницю в 19:00 на всіх сторінках Одеської єпархії Facebook, YouTube та Instagram. Чекаю вас. А для тих, у кого, на жаль, нема світла чи інтернету, ви можете написати свої питання прямо під цим відео. Отож, дорогі брати і сестри, чекаємо на вас на всіх медіаресурсах Одеської єпархії у цю п'ятницю 19:00, 2 грудня. Та ви вже можете писати свої запитання, на які я відповім у прямому ефірі. Чекаємо на вас.